Зварила лапулечки курочку. Нам тут давали курочку. Я її зварила без солі, без нічого. Ну давай, лапулечка. 5 років назад ми пробували їй давати м'ясо. Вона нічого не їла, окрім сухого корму. Лапулечка, не хочеш? Не хочеш? Только попробувала, скажи, я незвична, покажись сюди. Кажи, я незвична до такої їжі. Я звикла їсти тільки сухий корм. Ну і що ж? І що ж зробити з цією курочкою? Лапуля, кс-кс-кс, покажись, яка ти красавиця. Скажи, вона може гаряча. Хоча я пробувала, ні. Ну, подивимося, може, з'їсть. От поставили їй тут дерево прямо біля мого вікна. І я тепер шторку зовсім не закриваю. У лапульки телевізор. Да, лапулечка? Вона сидить і дивиться в телевізор. А мені приходиться на ніч одягати маску, щоб нічого не заважало мені спати. Маску на очі. Отак. Ну, на що не підеш раді цих гарних котиків. Ну, давай, пробуємо ще раз. Давай, курочку. Будеш їсти? Вона вже не гаряча. Вона й тоді була не гаряча. Давай, пробуй. Лапулька. Та скажи, там такий дощ іде, так цікаво, що ваша курочка. Ну, давай, остання спроба. Їж. Ні, от вона звикла їсти сухий корм. Ладно, я положу в тарілочку, а потім подивлюсь, може, вона просто не голодна. Ось таку я квіточку ще знайшла на вулиці. Хтось розсадив і виставив в таких горшочках, штук 30 було. І я взяла, вона була жовтувата, а зараз уже така гарна, зелененька стала. Я забула її назву, у мене була така дома, квіточка дома. Я їх дуже люблю. Раніше всі назви пам'ятала, зараз забула. Ось так. Так що у мене отака от сусідочка по квартирі за мною живе.